Бавовна в Херсоні. Як повідомляє низка телеграм-каналів, внаслідок удару високоточною зброєю зруйновано будівлю апеляційного суду в Херсоні. За попередньою інформацією, в ній облаштовувалась окупаційна влада. В Мелітополі знову гаряча ніч для рашистів. Поки окупанти звітували про стовідсоткову роботу їхньої П П О, над аеродромом, де їхня ворожа база, піднявся густий чорний дим. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. При цьому міський голова додав відео, зняте місцевими мешканцями, і додав: подробиці уточнюємо. Бавовна в Білгородській області Росії. Вибухи в місті Валуйки вивели з ладу електропідстанцію, що призвело до знеструмлення населеного пункту. Про це заявив губернатор регіону В'ячеслав Гладков у своєму телеграм-каналі. Російський урядовець звинуватив в обстрілі населеного пункту Збройні сили України. А вже під ранок губернатор Білгородської області заявив, що електропостачання відновлено у всьому місті, окрім однієї вулиці. МАГАТЕ вимагає від Росії вивести війська із Запорізької атомної електростанції. Для цього Рада керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії ухвалила відповідну резолюцію. Ця рада складається із представників тридцяти п'яти держав-членів ООН. Під час голосування за деокупацію ЗАЕС виступили двадцять шість представників. Проти виступила лише Росія та Китай. Решта, це сім членів, утрималися. Ухвалення цієї резолюції прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Хоча міжнародні організації часто обмежені у своїх можливостях реагувати, але ми бачимо, що МАГАТЕ чітко визначає джерело радіаційної небезпеки, а саме російську військову присутність на Запорізькій станції, російські дії проти атомної станції. Тому повна демілітаризація станції, негайне виведення звідти усіх російських військових – це єдине, що може забезпечити виконання цієї резолюції МАГАТЕ, і це теж базовий елемент глобальної безпеки. Поки на ЗАЕС залишаються російські солдати, світ залишається на межі радіаційної катастрофи, гіршої, ніж навіть Чорнобильська.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що у п'ятницю на місці масового поховання в Ізюмі будуть українські та міжнародні журналісти. Також буде оприлюднено більше інформації щодо цього.
Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну. Зробимо все для цього. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали окупанти.
Після вдалого контрнаступу Збройних сил України і поразки російських військових на Харківщині російська влада посилює приховану мобілізацію і вербовку для війни проти України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Там стверджують, українські війська продовжують контрнаступальні дії на сході України, посилюючи тиск на російські позиції та лінії матеріально-технічного забезпечення на сході Харківської, півночі Луганської та сході Донецької областей. Тож аналітики припускають, що російським військам на сході України ймовірно буде важко утримувати свої лінії оборони, якщо українські сили продовжуватимуть просуватись далі на схід. НАБУ розшукує екс-нардепа Андрія Деркача, якого вважають завербованим російською розвідкою. В Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що викрили колишнього парламентаря на держзраді та незаконному збагаченні. Окрім цього, правоохоронці повідомляють, що заяви Деркача, які він озвучив у дві тисячі дев'ятнадцятому році щодо Джо Байдена та його сина, були російською кампанією, яка хотіла вплинути на вибори у США. За версією слідства, нардеп за свої послуги підзаробив більш ніж півмільйона доларів. Папа Римський Франциск підтримав передачу зброї Україні. Про це повідомляє Reuters. Понтифік заявив, не бачить нічого аморального у постачанні озброєнь України. Він упевнений, що країна може оборонятися і воювати із загарбником. Папа Римський додав, самооборона – це не тільки законно, а й вираження любові до батьківщини. При цьому Франциск знову нагадав про переговори, які необхідно, на його думку, вести навіть із агресором.